Доброго дня!
Доброго.
Як ви себе почуваєте?
Відмінно.
Зараз ми будемо капатися з вами. Так, приготувалися, да? Добре. Давайте ложіть ручку.
сімдесятитрьохрічний Володимир Науменко прийшов зранку до поліклінічного відділення другої лікарні Полтави. У процедурному кабінеті йому ставлять крапельницю.
За медичною допомогою я звертаюсь досить часто. Трошки голова кружилась, да, тиск був підвищений, і тому я був вимушений сьогодні звернутися.
Друга міська лікарня – одна із тих, яка скоротила графік роботи на годину. Зробили це задля економії електроенергії, каже медична директорка установи.
В зв'язку з воєнним станом, який у нас на даний час в державі, і в зв'язку з тим, що відключення по місту і взагалі в області електроенергії, прийнято адміністрацією рішення для доступної якісної медичної допомоги та економії електроенергії вирішено трішечки відкоригувати графік роботи поліклініки і в цілому лікувального закладу. Стаціонарний, як у нас працював, так і працює в звичайному штатному режимі.
Зазвичай люди звертаються в першій половині дня, оскільки це пов'язано також із вимкненням електроенергії, люди намагаються звернутися у світлу пору доби, це зазвичай до години, максимум до двох годин звертаються за допомогою.
Змінили графік роботи і у четвертій міській лікарні, каже заступниця директора з поліклінічної роботи закладу Наталія Красько. Усього поліклініку за день відвідує близько двох тисяч пацієнтів.
У нас основний поток пацієнтів іде з дев'яти, ну, максимум до двох годин до півтретьої. Далі йде вже більш спокійніший плановий прийом і так далі. З п'яти до шести, навіть в інші часи, коли було саме темний період часу, пізня осінь, зима, коридори пусті. І, розумієте, освічувати таке велике приміщення із-за того, що по блоках на трьох поверхах чотири пацієнти, ну це недоцільно.
Нагадаю, внаслідок ударів по енергетичній інфраструктурі, які завдали російські військові, із двадцятого жовтня по всій території України запровадили обмеження на користування електроенергією. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.